Навіть після такого, е, такого піднесення українського в дев'яностих, в нульових, величезна кількість артистів почала співати російською, і, напевно, для багатьох тодішніх меломанів було страшним розчаруванням те, що Ірина Білик співала, заспівала російською, бо вона киянка, яка, ні, яка писала пісні і співала українською. І в неї це виходило так мило, так, так щиро, і ми страшенно любили ці всі пісні, співали їх. І тут раптом: Іра, що з тобою? Ну от, ну от так от, отак.
А для вас це аргумент, коли йшлося про те, що більше не аргумент, так?
Ні. Ні. Ні, мене, для мене не аргумент, я ніколи не розмовляла, не вела програми, не співала російською. А, і навіть в деяких інтерв'ю принципово говорила українською і перекладали потім російською. І в виданнях також я просила, щоб вказували, що інтерв'ю було записано українською мовою, бо це нібито така маленька деталь, але для мене вона важлива.